Всім привіт! Головною відмінністю револьвера від пістолета з точки зору споживчих властивостей являється відносно довга швидкість перезаряджання. Хоча сучасні револьвери мають відкидний в сторону барабан та екстрактор, що покращує екстракцію гільз або набоїв з барабану, все одно спорядження барабану займає значно довший час, ніж заміна магазину в пістолеті. Просто виймаємо магазин, беремо запасний, змінюємо, і так перезарядка завершена. Але для покращення, пришвидшення заряджання револьверів було винайдено такий пристрій, як Speed Loader, тобто швидка перезарядка, швидка зарядка. Ось так він влаштований. Сюди вставляються набої. В даному випадку Speed Loader під 4-мм набої Флобера, 9-зарядний. Ось я вже зарядив його, і зараз побачимо, як ним взагалі користуватися і що він собою представляє. Для цього беремо набої. Ось. Вставляємо отак от 9 штук. Спорядили сюди, наприклад. Ну, тут у мене вже споряджено. Як воно працює, ця штука. Відкидаємо барабан. Ось. Тут така як направляюча є на екстрактор, вона налазить. Одягається сюди і натисканням на екстрактор у нас заряджаються набої. Але в набоях Флобера є одразу жирний мінус. Він продемонструвався у нас. Дивіться. Дивіться, який мінус. Бачите, раз, два, три, чотири, п'ять шариків випало. А ну дивимось тепер. Бачите, який мінус. Це в моєму випадку. Або обжаті, обтиснуті набої треба. Або ж ще що-небудь їм треба. Ну це я вже переспоряджу. Ну, спробую де менша кількість, тому що якщо повний манкліп оцей спідлоудера, то його треба і сильніше натискати. Зараз спробую тут 5 набоїв. Спробую тут. Ну, тисну так більш-менш, воно не залазить. Ще тисну. О, натиснув. І знову випало аж 3 шарика, дивіться. Навіть 4. Далі. Так, 4 шарика випало.
Дивіться і робіть висновки. Може, в когось і не так, але в моєму випадку такий результат бачимо. Набої, вважаю, дещо зіпсовані, тому що мізерна кількість порохового заряду, вона і так загубилась. Ось спробую сфокусувати її. Тут у мене, бачите, ось. Це на тканині було, я ось пальцем натиснув. Мізерна кількість заряду, якої і так фактично немає, вона тоді випадає. Навіть якщо ви вставите шарик, вже буде постріл дещо нестабільний. Тому такі от справи з цими спідлоудерами. Загалом спідлоудер має право на життя, але не в усіх випадках, так би мовити. В моєму випадку, бачите, воно не підходить. Може, спідлоудери дещо не такі, ну, виконані вони, в принципі, якісно. Це у нас тут матеріали такі: алюміній, латунь, сталь. Якісне виконання, але наскільки воно доречне в флоберах взагалі із ціною на набої, скільки ви будете стріляти, скоріш за все, не дуже багато. Для деяких, можливо, змагань, для того, щоб прискорити перезаряджання, оце, але ви бачили, треба відносно сильно натискати, і може бути такий казус, як у мене, у вас просто повипадають шарики, і ви не зможете здійснити нормальний штатний постріл. Тому чекаю ваші коментарі стосовно цих спідлоудерів. Хто користувався, чи має хтось такі проблеми, і як взагалі ви до них відноситесь. Також слід зауважити, що на нормальних револьверах, де використовуються не такі набої, а більш серйозні якісь центрального бою, таких проблем, звісно ж, не буде. Кому сподобалось відео, проставляйте лайки, коментарі знову ж таки пишіть, а бажаючи придбати флобери, набої, пневматику та багато всього іншого, переходьте в телеграм-канал. Дякую також спонсорам каналу. Ну і всім до побачення.